Сьогодні я вам покажу, як проходить хрещення в протестантських церквах, а саме в нашій церкві на Алясці. Звісно, всі-всі хрещення проходять на озері. Знаю, що в Україні років десять назад треба було брати на це дозвіл, а ось тут Аляска, тут все роби, що хочеш. Ось так підготовують кемпери, щоб всі, хто хрестяться, могли спокійно переодягтись потім, бо вода ну дуже-дуже холодна. Відмінностей від католиків та православних у протестантів немало, і різниця в хрещенні одна з них. Протестанти хрестять людину після того, як вона зробила це рішення сама, вже в дорослому віці. Як, наприклад, це зробив Ісус, ну а православні та католики хрестять дітей. Натомість у протестантів є посвята дітей Богові, коли вона народилась. Хоча я, наприклад, була хрещена взагалі двічі, в один рік та в шістнадцять років. Я всім кажу, що я супер свята. <laughs> Зазвичай при хрещенні задаються декілька питань. Перше, чи віриш ти в Ісуса як Сина Божого і Спасителя, і чи обіцяєш ти служити йому з чистою і доброю совістю. І коли людина каже так, її повністю погружають в воду. І після всі вітають, бо для християн це як другий день народження, таке духовне. І після цього всі, хто хрестився, мають вже право приймати хлібопреломлення, яке роблять церква кожен місяць. Ще зазвичай роблять свято всім, хто хрестився, ну принаймні в нашій церкві роблять. Підписуйся, щоб дізнатись більше про життя на Алясці нас, українців.